Тренування чотири. Сьогодні працюємо з верхом тіла, не забуваємо про м'язи кору. Сьогодні основну увагу приділимо м'язам спини, поставі нашій, щоб спинка була рівна, животик був гарний. Тож готуйтеся до тренування. Стоячи в планці, підтягування коліна до корпусу, потім лягаємо на живіт і виконуємо тягу на спину. Для виконання даної вправи нам знадобиться щось підстелити на підлогу, щоб вам не було холодно, ви не застудилися або не було боляче в стегнові кістки наші. Тож, якщо є килимок, пледик, рушничок, те, що є, стелимо на підлогу. Також нам знадобиться два обтяжувачі, дві пляшки з водою або дві гантелі, те, що у вас є. Одразу розташовуємо приблизно в верхній частині нашого килимка або те, що ми підстелили, щоб ми розуміли, що ми ляжемо туди після виконання згинань колін до корпусу. Тож, зафіксували і переходимо до початкової позиції перед виконанням вправ. Для початку стаємо на карячки. І ось коли ми встанемо на карячки, ми можемо зрозуміти, що нам необхідно розташувати наші гантелі трішечки вперед перед собою. Тобто це було за, задалеко. Фіксуємо наші долоні паралельно плечам на ширині плечей, корпус тримаємо поперек, не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Випрямляємо ніжки в колінних суглобах, фіксуємо на ширині плечей і стаємо вже з цієї позиції в позицію планки. Стегна піддали трішечки вперед. Зафіксувалися, починаємо виконання підтягувань коліна до корпусу. Відірвали одну ніжку, зігнули її в колінному суглобі, повернули. Відірвали другу стопу від підлоги, зігнули ніжки в колінці, підтягнули до корпусу, повернули. Після чого лягли на підлогу, взяли в кожну руку по одній гантелі або по одному обтяжувачу, руки зафіксували рівними перед собою, долоні розгорнуті до підлоги. І з цієї позиції, припідіймаючи трохи корпус, починаємо виконання, відриваючи долоні від підлоги, тяги на спину. А саме, лікті дивляться в бік, розводимо лікті через бік, тягнемо до себе обтяження і зводимо лопатки разом. Звели лопатки, зафіксувались, лікті пішли ближче до корпусу, повільно розводячи лопатки, випрямили ручку в позиції перед собою. Зафіксували знову ж таки їх, наші гантелі, вже як нам потрібно, як нам зручно, на підлозі. Зафіксували знову, піднялись в планку, підтягнули одне колінце до корпусу, друге колінце до корпусу, опустились, взяли в ручки гантелі, вже вони лежать так, як нам потрібно, лікті через бік. Лікті йдуть через бік, розводимо ручки через бік, зводимо лопатки, припідіймаючи корпус, фіксуємось, лікті ближче до корпусу, лопатки зведені разом, повільно розтискаємо лопатки, випрямляємо руки в позицію перед собою. Знову Підйом в планку, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, стопу одну відірвали, колінце підтягнули, другу, повернули, лягли на підлогу, взяли наші обтяжувачі, тяга на спину, звели лопатки, зафіксували, розвели лопатки, поклали перед собою гантелі. І знову ту саму дію. Виконуємо цю вправу впродовж однієї хвилини, чергуючи. Спочатку підтягнули почергово кожне колінце, потім тяга знову в планку. Так і виконуємо. Сет. Сидячи, тяга вертикальна до грудей з резинкою і обтяжувачем, плюс тяга з позиції перед собою, також на спину з гантелями і з резинкою. Це означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Спочатку вертикальна тяга п'ятнадцять повторень, потім одразу тяга напроти себе, тобто горизонтальна тяга п'ятнадцять повторень. Тільки після цього відпочиваємо зазначений час. Так виконуємо, це рахується одним підходом, взагалі буде чотири. Для виконання даної вправи нам необхідно стати на колінце і сісти на стопи. Це перше, це наша початкова така позиція. Також нам знадобиться одна резинка і два обтяжувачі, пляшки з водою або гантелі. Резинку фіксуємо в позиції на зап'ястах. Одразу беремо наші обтяження, пляшки з водою або гантелі, розгортаємо кисті рук долонею від себе і кладемо для початку біля передніх частин стегна. Корпус тримаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Із цієї позиції підіймаємо руки вгору над головою для виконання вертикальної тяги на спину. Тут вже я рекомендую трохи відхилити спину назад, тримаючи корпус і не прогинаючи поперек. Саме відхилити корпус. Із цієї позиції починаємо, лікті тримаючи розведеними трохи вбік, тягнути на себе кисті рук з обтяжувачем до грудей, зводячи лопатки. Ведемо лікті ближче до корпусу, звели лопатки, зафіксували, затримались. Повільно розводячи лопатки, випрямляємо руки перед собою в початкову позицію. Знову лікті йдуть через бік, тягнемо на себе, зводимо лопатки, лопатки зведені фіксуємо. Повільно випрямляємо руки, розводячи лопатки. Звели лопатки, розвели, повернули. Звели лопатки, затисли, розвели, повернули. Для цього ми і відхиляємо спинку, щоб основне навантаження у нас взяло м'язи спини. Розвели. Звели лопатки, розвели. Це була вертикальна тяга. Виконавши вертикальну тягу, переходимо до виконання горизонтальної тяги, коли ми будемо тримати наші руки напроти. Точно так само підіймаємо кисті рук розгорнуті долонею від себе, трішечки вже випрямляємо нашу спинку. І з цієї позиції починаємо тягнути кисті рук з обтяженням до грудей, а лікті трохи ніби заводити за спину, зводячи лопатки. Випрямили. Знову трошечки розвели кисті рук в бік, згинаючи руки в ліктьовому суглобі, привели кисті рук до грудей. Випрямили, звели лопатки, роз... випрямили лопатки. Звели, розтисли. Звели, Розтисли. Звели, розтисли. Звели, розтисли. Так і працюємо, плечі вгору не задираємо, не навантажуємо трапецію, опустили і виконуємо такий сет. Тяга з резинкою, яка до протилежної ноги прикута, і з обтяжувачем на спину по одній руці. Для виконання даної вправи нам знадобиться одна резинка і один обтяжувач. Нам необхідно обрати руку, на яку ми почнемо виконання вправи. Я обираю ліву руку, тож стану до вас боком, щоб ви краще бачили. На праву стопу, на середину стопи я одягаю резинку. Одягнула. І інший бік я беру в ліву руку, тому що саме на цю руку я буду виконувати тягу на спину. Обтяження я беру в руку з резинкою. Зафіксували, тобто протилежна нога і протилежна рука. Так і виконуємо. Якщо ви взяли для виконання праву руку, означає, що резинка прикута до лівої ніжки. Стопи фіксуємо на ширині плечей. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, нахил корпусу сильний вперед, таз відвели назад, спина рівна, голова продовження хребта. Другу руку, яка вільна, фіксуємо на стегні. Рука, яка з обтяжувачем і резинкою, зафіксована так, що кисть руки розгорнута долоною всередину. І з цієї позиції ми почнемо виконання тяги. А саме починаємо тягнути на себе кисть руки з резинкою до бокової частини стегна, саме не попередній, а до бокової частини стегна. Притягнули до бокової і повільно, згинаючи руку в ліктьовому суглобі, ведучи лікоть за спинку, зводимо лопатку даної руки. Звели і повільно розтисли, ведучи по боковій частині стегна, повертаючи руку до протилежної ноги. Знову вбік, звели, опустили до протилежної частини, до протилежної ноги. Знову притягнули до бокової частини стегна, тягнемо лікоть назад, звели лопатку, зафіксували, по боковій частині стегна опустили і привели до протилежної ноги. До бокової частини стегна тягнемо лікоть за спинку, звели лопатку, по боковій частині стегна опустили і привели до протилежної ноги. Плече не задираємо, працюємо повільно, стисли лопатку, розтисли лопатку, стисли лопатку, розтисли. Тягнемо на себе кисть руки з резинкою і обтяженням до бокової частини стегна. І згинаючи руку в ліктьовому суглобі, ведемо по боковій частині стегна, зводячи лопатку. Звели, зафіксувались, розтисли лопаточку, повільно по боковій частині стегна опустились і привели до протилежної ноги.
Так виконуємо почергово на кожну руку по п'ятнадцять повторень за один підхід, взагалі буде чотири підходи. Сет. Лежачи на животі, тяга по одній руці на спину, чергуючи, перекладаючи обтяжування з руки в руку, плюс в планці півколо пустою рукою без обтяження, також чергуючи руки, переходячи з долоньки на долоньку. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Спочатку впродовж однієї хвилини тяга по одній руці на спину, чергуючи, потім одразу е, в планці малюнок півкола кожною рукою, також одну хвилинку, чергуючи руки, виконуємо. Виконавши одну хвилину однієї вправи, другу хвилину другої вправи, без відпочинку виконали, після цього відпочили зазначений час, це рахується одним підходом, взагалі буде чотири підходи. Для виконання даних вправ нам знадобиться щось підстелити на підлогу, щоб ви могли лягти на животик і не застудились, килимок, рушничок, пледик, те, що є. Також один обтяжувач, пляшка з водою або гантель, те, що у вас є. Почнемо розбір першої вправи сету. Для цього лягаємо на живіт, на підлогу. Стопи на ширині плечей фіксуємо або трішки ширше за плечі, це не проблематично, як вам буде зручно. Корпус тримаємо поперек, намагаємось не прогинати. Сам корпус тримаємо на передпліччях для початку, а потім ми звільнимо передпліччя і будемо тримати просто його за рахунок м'язів, притримуючи вгору піднятим. Голова продовження хребта. Обираємо одну руку, з якої ми почнемо виконання тяги по одній руці. Я почну з правої руки. Тож я беру в праву руку наш обтяжувач, кисть руки розгорнута долонею до підлоги. Друга рука просто лежить на підлозі. І цією рукою я буду виконувати для початку тягу. Лікоть дивиться в бік, тож я починаю вести ліктем через бік, відірвала руку від підлоги, зводжу лопатку, припідіймаю корпус і веду лікоть до корпусу. Звела лопатку, затисла, після чого випрямляю руку в ліктьовому суглобі, через бік веду рукою, випрямляю в початкову позицію і випрямляю лопатку. Зміна руки. Ту саму дію. Лікоть йде через бік, до корпусу, зводиться лопатка, припідіймається корпус, після чого випрямляю в позицію перед собою в початкову і змінюю руки. Знову тяга. Звела лопатку, затрималась, зафіксувалась, розведення лопатки, повільне повернення руки в початкову позицію. Перейшла з руки на руку, знову тяга. Лікоть іде через бік, лопатка зводиться, припідіймається корпус. Лопатка зведена, затрималась, повільно випрямили руку перед собою, змінили, виконуючи руку і ту саму дію другою рукою. Так, перекладаючи з руки в руку, виконуємо тягу почергово на кожну ручку. Після чого лишаємо наш обтяжувач і переходимо в позицію планки, тобто до другої вправи сету. Для початку стаємо на карачки, фіксуємо стопи на ширині плечей, точніше коліна також.
Долоні паралельно плечам на ширині плечей, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Зафіксувались в цій позиції, випрямляємо ніжки в колінних суглобах, стегна піддали вперед, щоб спинка була рівна, і зафіксувались в позиції планки. Після чого відриваємо одну долоню від підлоги і малюємо нею півколо до бокової частини стегна, зводячи лопатку. Потім повільно повертаємо перед собою і на підлогу. Ту саму дію другою рукою підняли перед собою, півколо малюємо, доводимо до бокової частини стегна, повертаємо і на підлогу. Перед собою звели лопатку до бокової частини стегна, довели, повернули, поклали. Перед собою ведемо півколо малюючи, звели лопатку до бокової частини стегна, довели і перед собою повернули. Причому при виконанні завжди тримаємо корпус і не прогинаємо поперек. Так виконуємо цей сет.